Привіт! Сьогодні показую бюстгальтер для вагітних люксової німецької якості. Ми рекомендуємо ось таку модель, так як під час вагітності груди збільшуються десь на 2-3 розміри, і в цей період особливо важливо не дозволяти стискання та натирання чутливих грудей, тому ми рекомендуємо бюстгальтер для вагітних, який росте разом із грудьми. Що це значить? Тут зроблена ось така формована чашечка без поролону, яка виглядає просто шикарно, суперової якості, а з боку цієї чашечки є ось така вставка із сітки, яка розтягується. Тобто груди зростають і разом з тим зростає ваша чашка. В цій моделі на бретельках в області плеча зроблений додатковий підклад, який захистить ваші плечики від натирання, адже в період вагітності груди збільшуються не лише в об'ємі, а й в вазі. Почніть носити цю модель, як тільки ви відчуєте збільшення в грудях.